Дуже смачні виходять курячі відбивні за цим рецептом, саме рецептом кляру. Він виходить дуже такий хрусткий по краям, смачний, м'ясо всередині виходить соковите. Тож дивіться рецепт. Так, в мисці я вже перебила яйця. Додаю сюди солі. У мене тут уже з перцем разом. Борошно, крохмаль, сушений часник. До речі, в мене домашнього приготування дуже ароматний рецепт є на сторінці. Додам трохи паприки, розпушувач для тіста, мінеральну воду. І це все гарненько розмішую. Куряче філе я порізала на шматочки, відбила, посолила, поперчила, ну, звичайно, як робите відбивні, всі це знають. Тепер беру шматочок м'яса, обмакую його спочатку в борошно, потім у кляр і на сковорідку. Дуже смачні виходять відбивні, вони соковиті всередині і зверху такий хрусткий смачний кляр. Тож обов'язково спробуйте цей рецепт і напишіть свої відгуки в коментарях. Буду чекати. До зустрічі!